В Біблії є історія, як цар Саул вирішив, що термін Божого завіту закінчився, і почав геноцид над народом гаваонітян. За це прийшла кара на Ізраїль, і тільки коли народ покаявся і примирився з гаваонітянами, Бог помилував євреїв. Тепер дайте, дайте відповідь на запитання, чи кровожерливий Бог або єврейський народ? Ні, Бог є той, хто милує, але Він і справедливий. Бог шанує завіт, і всім народам Він дає шанс покаятися. Так було протягом всієї історії єврейського народу. Бог сказав пророкові Іоні: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Почувши слово Боже, ніневітяни покаялися, відвернулися від своїх злих справ. І Бог не знищив те місто, Він продовжив їм час. Через понад сто років ніневітяни повернулися до своїх гріхів, і тоді Бог поставив крапку, проголосивши суд через пророка Наума. В зливі Навальній він зробить кінця між його заколотниками і ворогів зажене у темноту. Ніневія була зруйнована.